Про які 7 років гарантії ти кажеш? Магазини по стільки не працюють, закриваються.
Ми працюємо, можете не переживати. Я сподіваюся, що і 7 років вперед надалі теж будемо працювати. А на всі диванчики виробника Novelty іде ось такий паспорт, і тут прописана, ну, я не знаю, чи вам видно, на 7 років розширена гарантія. Тобто вона розповсюджується на основні несучі конструкції диванчика, на все, грубо кажучи, крім тканини, тому що на тканину гарантію не дати, її можна і за один день приділити. Це в нас моделька Solo, розкладається вперед в рівне спальне місце. І ще чому тут іде 7 років гарантії, тому що на ньому йде повністю металевий каркас. До речі, виробник сам робить ці каркаси, ніде не купує. Металевий каркас, за рахунок нього і ламатись тут по факту немає чому. Тому, якщо шукаєте надійний диванчик, який розкладається в рівне спальне місце, на модельку Solo раджу звернути увагу. Тут у нас ширина сидіння 1,60 м, може бути від 80 см і до 1,80 м, тобто до величезного двохспального ліжка. Давайте вже покажу, як розкладається. Ось так легко розкладається в величезне спальне місце. Тому, якщо зацікавило, сайт SOLOHA.ua, переходьте, дивіться розміри з цінами, а в шапці профілю телефончик для зв'язку.